В ефірі «Рідні обрії» вас вітає українська редакція. Дякуємо вам за увагу і продовжимо подорожувати стежками культури, освіти та пізнання. Сьогодні ми з вами знову перегорнемо сторінки історії, трагічні і героїчні. Надрукуємо будинок і логічно помислимо. Залишайтесь з нами. Сьогодні в Придністров'ї відзначають День пам'яті жертв політичних репресій, як ще одне нагадування про трагічні події в історії колись нашої великої країни. Сотні тисяч розстріляних, мільйони пропали безвісти. В тридцяті роки ворогом народу без суду і слідства міг стати будь-хто. Люди говорили шепотом, приховували, що родичі, і просто боялися жити. Трагедія першої половини ХХ століття торкнулася і нашого краю. Жертвами великого терору в Придністров'ї стали більше п'яти тисяч ні в чому невинних людей. Тираспольська фортеця, форпост і цитадель столиці стала місцем їхніх катувань і розстрілу.
Ось бастіон наш Володимир.
Володимир.
Оце вхід, бачите, трошки такий.
Ага. Ростислав Сімаченко про Тирасполь знає мало не все. Його цікавить історія нашого краю. На мапі міста тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року, знайдені в архівах, показує територію фортеці. Ніхто тоді, мабуть, і не міг подумати, що тут, за високими валами у цитаделі, яка дала поштовх нашій столиці, вершилася доля людей. Здійснювався злочин проти людства. Цитадель стала справжнім некрополем великого терору.
Знаходилася спочатку птахофабрика на місці, де зараз є магазин «Прогрес», а потім цей завод Ткаченка, де у саме цей час тут були, билися рекорди, робилися ці консерви, розвивалася промисловість наша тираспольська, славні ці підприємства. І тут саме у, у цей час розстрілюються люди і розбиваються родини.
Старт великому терору дали тридцятого липня тисяча дев'ятсот тридцять сьомого. Тоді був підписаний один з найстрашніших документів – провести грандіозну чистку серед колишніх куркулів, злочинців та інших антирадянських елементів. Для кожного регіону своя рознарядка. Встановлені квоти були перевищені в рази. Вироки виносили особливі трійки ен ка ве ес. Абревіатура ве ем ер не потребувала розшифрування, це було відомо всім. Вища міра покарання і найкоротша – вистріл.
Ось цей розстрільний лист від тридцятого жовтня тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року сьогодні зберігається в Державному архіві. Згідно з цим документом, Народний комісаріат внутрішніх справ до вищої міри покарання приговорив п'ятнадцять чоловік. На Народний суд у Тирасполь звозили не тільки городян, серед убитих жителі інших населених пунктів і не тільки придністровських. З серпня тисяча дев'ятсот тридцять сьомого до середини листопада тридцять восьмого на території нашої республіки до вищої міри покарання було засуджено більше п'яти тисяч людей. Однак ці дані дослідники ставлять під сумнів. Цифра суттєво занижена, вважають вони. Підтвердження цьому – численні розстрільні ями біля бастіону Володимира. Перші страшні знахідки на території Тираспольської фортеці виявили ще на початку дев'яностих. Під час реставрації порохового погребу знайшли братську могилу. Протягом кількох років фахівці ексгумували і перепоховали останки восьмисот репресованих. Розкопки вже цілеспрямовано продовжили у дві тисячі сімнадцятому та дев'ятнадцятому. Знайшли близько двох тисяч тіл. Лише малу частину людей змогли встановити.
Служим мы здесь, а конкретно в музее.
Служимо ми тут з дві тисячі тринадцятого року. Фактично розкопки почалися на наших очах. В тюремному дворі в машину завантажували, покатали, підвезли до погреба і розстрілювали.
Раскопки начались на наших глазах.
Місце трохи віддалене, фортеця, вали глушили вистріли, стріляли з пістолетів з малим калібром, щоб не було звуку.
Случайно там были обнаружены останки, начались серьезные раскопки, обнаружили расстрелянных людей, которые погибли в тридцатых годах, наверное, защищая свои убеждения, свои духовные какие-то принципы, не отказались от них, несмотря на заказ голодования.
Череп не руйнувався, патрони застрягали у голові. Вірогідно, цього замало було, щоб вбити людину. Тому бачимо, що в черепах і два, і три, і чотири, і навіть п'ять кульових отворів. Ці страждальці, мабуть, і не помирали відразу, вони ще й мучилися, бідні.
Ці ями всі було розкрито, видно було, що люди просто скидувалися просто один на одного у різних формах, лежали і страшно було на це дивитися.
дві тисячі двадцять перший. Нові розстрільні ями і нові знахідки. Одна унікальна. Серед чотирьохсот п'ятдесяти останків невинно убитих людей нетлінні мощі. Окремі частини тіла муміфіковані, на окістях місцями видно шкіру, на черепі волосся.
Большая вероятность, что это человек святой жизни был, и Господь на нем проявил, скажем так, благодать, наверное, назидание нам, потомкам.
Велика вірогідність, що ця людина була свята в житті, і Господь на ній проявив благодать і показав чудо. Матеріальний вік – це дуже добре, що можна попробувати, пощупати, а чудо якесь таке невловиме, а тут дивіться, умови однакові, всі тіла розклалися, а це ні.
Ну и показал чудо. Материальный век, это, наверное, очень актуально, когда люди привыкли верить тому, что видят, что можно пощупать, да, а вот чудо, оно такое как бы неуловимое, а тут вот вам, посмотрите, условия одинаковые, все тела разложены.
За попередніми даними, це був церковний староста, жив в Ананьївському районі, сьогодні це Одеська область. Є таке припущення, але достовірних даних поки немає.
Це міг бути Ігнат Йосипович Флор, рік народження тисяча вісімсот шістдесят сьомий, учасник контрреволюційної організації, репресували за віру. Через більше ніж вісімдесят років свій вічний спокій розстріляний в роки гонінь чоловік знайшов поруч з храмом. Рівно два роки тому на території фортеці в пам'ять про всіх загиблих освятили храм в ім'я новомучеників та сповідників церкви Російської.
В девятнадцатом году был построен этот прекрасный храм, который тоже назван в честь новомученика исповедника Церкви Русской.
В дев'ятнадцятому році був збудований цей прекрасний храм. Причому сталося таке чудо, коли освятили це місце і почався будуватися храм, мені потрапили в руки карти тридцять сьомого року.
Причем случилось интересное такое чудо. Когда определили это место и начался строить храм, мне попались в руки карты тридцать седьмого года.
Виявляється, на місці, де сьогодні стоїть храм, була тюрма ен ка ве ес. Все взаємопов'язано. То ми служили на місці, де їх стріляли, а тепер храм знаходиться в місці, де їх катували, а поруч і братська могила, де перепоховані жертви.
И оказывается, именно на месте, где сегодня стоит храм, была тюрьма эн ка вэ дэ.
Скільки їх лежить тут, ніхто достеменно не знає. Попереду велика робота щодо повернення чесних імен репресованим. Потрібно встановити історичну справедливість і ніколи не закривати цієї сторінки минулого.
Що це не тільки наш цей бастіон Володимира, ще й бастіон Павло, бастіон Павел, що знаходився на місці сучасного магазину «Фортуна». І там теж були поховання. Але коли будували, за розказами тих, хто тут мешкав, що вивозили з ґрунтом кісточки ці. Отака була у нас історія. Кожному народу дається своя історія, ну, у нас така історія. Треба її розуміти і робити висновки. І просто далі так жити, пам'ятати про цих людей і далі так жити, щоб такого не сталося більше ніколи.
Він не намагався бути героєм, але після смерті став ним. Людина, чий внесок визнали, коли її вже не стало. Никифор Сіверін – легендарна особистість в історії Бендер. Він був поза війною дев'яносто другого і водночас у самому її епіцентрі. Те, що він зробив для міста, сотням було не під силу. На своєму знаменитому червоному тракторі Никифор Савич забирав з вулиць міста тіла загиблих, а потім ховав їх. Він вважав, що немає нічого гіршого на світі, ніж війна. Героя з Бендер не стало у дві тисячі восьмому. Минулого року президент Pridnestrovie нагородив посмертно орденом пошани Никифора Сіверіна. Напередодні на могилі встановили пам'ятник. Не боявся ні кулі, ні вогню. Ось він, герой нашого часу. На вигляд проста людина, а насправді унікальна особистість.
Коли почалася війна в дев'яносто другому, Никифор Савич відпочивав на морі. Він міг спокійно перечекати її на узбережжі біля оксамитового піску, але залишив сім'ю і поїхав до улюблених Бендер допомагати.
Он всегда был трудолюбивым.
Він завжди був працьовитим, любив життя, людей, наше місто. Тому в дев'яносто другому році, незважаючи на те, що ми тоді відпочивали, повернувся, щоб зробити хоч якийсь внесок.
Літо дев'яносто другого у Бендерах війна, жорстока та нещадна, а ще зрадницьки нестерпна сорокаградусна спека. Тіла багатьох загиблих так і лишилися лежати на вулицях, агресори не дозволяли наблизитись навіть до вбитих. На третій день бойових дій у місті з'являється червоний трактор з білим прапором. За кермом Никифор Сіверін.
Специальной команды, которая бы
Спеціальної команди, яка займалася похованням, не було, і можна сказати, що Никифор Сіверін взяв на себе цю функцію абсолютно добровільно. Він збирав тіла людей, які лежали на вулицях міста, залазив у техніку, що згоріла, діставав звідти тіла. Його єдиного і пускали до загиблих. Вже коли всі довідалися, чим він безпосередньо займається, його справді ніхто не чіпав і не зупиняв. Цей трактор знала як сторона агресора, так і наші захисники.
Легендарний червоний трактор – то була робоча машина Никифора Сіверіна. В дев'яносто другому він працював у спецзеленбуді.
с передним прицепом трактор.
З переднім причіпом трактор. Він прикріпив ось цей прапор, який сам особисто і пошив. Тут можна побачити, прапор пошитий з двох полотен простими стібками. Він прикріпив цей прапор і їздив містом.
Никифор Савович вивіз із зони обстрілу та поховав понад сто людей. Тільки за один день, двадцять третього червня, біля фортеці бендерчанин повіз на цвинтар понад десять трупів.
Никифор Северин выполнял тяжелую работу, несмотря на тяжелый период своей жизни.
Никифор Сіверін виконував ту роботу, на яку мало хто б наважився в той період часу. Він тоді не думав про нагороди, подяки, він просто діяв згідно з велінням свого серця. Тоді вдалося віддати землі тіла загиблих як захисників П М Р, так і тих, хто був направлений для того, щоб вести бойові дії з боку Республіки Молдова.
Одне з найголовніших досягнень Никифора Сіверіна – йому вдалося запобігти епідемії у місті. Своїм невтомним подвижництвом врятував Бендери.
Просто надо было почувствовать, какая была жара и какая, какой был запах.
Просто треба відчути, яка на той час стояла на вулиці спека, який був запах.
Этот человек, когда проезжал на тракторе,
Ця людина, коли проїжджала трактором, на десятки метрів був запах. І під час відпочинку Никифор Савович не спав удома, а на вулиці.
на десятки метров был запах. Этот человек э, во время отдыха, он не спал в квартире, он спал на улице, потому что запах дает свое.
Я зараз згадую та іншим хлопцям кажу, а ви б змогли так? Усі відповідають, що ні. Він зробив те, що я б у житті не зміг.
Этот человек отрывался.
Він голими руками брав і грузив убитих.
И в конце июля его отправили, потому что он был физически, психически
Я його зустрічав неодноразово, він знав молдавську мову, він сам молдаванин, і я не помітив якихось націоналістичних поглядів. Людина казала, як можна вбивати.
изношен.
Вы данные знаете? Где убили, откуда, это, где убили, место, где убили.
Ну, где-то вот в районе вокзала.
Я, насколько помню, была какая-то тетрадка, и он
У нього, наскільки я пам'ятаю, був зошит, і він туди записував усіх, кого ховав. Потім, можливо, він цей зошит віддав правоохоронним органам, бо він із ними співпрацював. Я пам'ятаю, що приходили з правоохоронних органів, уточнювали якісь питання, і багато хто підтверджував особи загиблих.
Люди еще очень многие ему благодарны, потому что он
Люди були йому дуже вдячні, тому що він зберігав документи вбитих і багатьох вдалося впізнати, знайти своїх загиблих родичів. Дуже багато хто до нього звертався для пошуку своїх рідних.
Журналісти назвали Никифора Сіверіна Хароном. У грецькій міфології це перевізник душ померлих через річку до підземного царства мертвих. Питання, чому пам'ятник Никифору Савичу спроектували у вигляді човна, відпадає сам собою. Без медалей та почестей Никифор Савич залишив цей світ скромно. Таким він був за натурою. Визнали його неоцінений внесок вже після смерті. Минулого року Никифора Сіверіна нагородили посмертно орденом пошани.
Он не думал, что он получит какую-то награду, и он столько лет.
Він не думав, що отримає якусь нагороду. Він це робив не для слави і ніколи не вимагав нагороди. Це потрібно для нас, живих, щоб ми зрозуміли, який подвиг здійснила ця людина, і що одна людина може зробити те, що сотні не зробили.
Никифора Сіверіна не стало у дві тисячі шостому році, але пам'ять про бендерського Харона залишиться назавжди.
Значит, встретимся. Встретимся обязательно. Дай Бог, чтобы мы были друзья, и война никому не нужна. Спасибо. Не нужна война, дорогой.
Виділяти суть в потоці інформації, приймати виважені рішення і чітко формулювати свої думки. Добре розвинена логіка. За часів високих технологій вона стає не просто конкурентною перевагою, а життєво необхідною навичкою. Як навчити дитину мислити нестандартно і розвивати логіку? Дізнаємося у Ірини Шевченко та її трійнят.
Наука про правильне мислення – ось як перекладається слово логіка з давньогрецької. А хто б з нас не хотів думати правильно? Розвивати логічне мислення дитини так само важливо, як давати їй нові знання. Можливо, навіть важливіше, адже якщо знання – це інструменти, то логіка – це вміння ними користуватися. Дитина з розвиненою логікою вигідно вирізняється з-поміж однолітків. Їй легше вчитися, розуміти і запам'ятовувати матеріал. У чотири-п'ять років, кажуть фахівці, більшість діток вже здатні засвоїти основні логічні операції.
В цьому віці в дітей вже достатньо розвинуто мовлення, і вони можуть мислити за допомогою понять і слів. І вже можуть міркувати і можуть узагальнювати поняття, аналізувати якісь ситуації, синтезувати і знаходити причинно-наслідкові зв'язки.
Змушувати не потрібно, всьому свій час, але якщо його упустити, розвинути всі ці здібності буде складно. Залучити дитину до завдань логічних вправ можна в ігровій формі.
Саме в грі діти, не замислюючись, отримують потрібні для дорослих навички і знання. У дитячих закладах вихователі, психологи, спеціалісти проводять з дітьми ігри, направлені на розвиток мислення. Якщо цим будуть займатися і батьки вдома, це буде більш ефективно. Доведено, що показники мислення при систематичному навчанні зростають в три-чотири рази.
Найпростіша гра «Знайди спільне». Виберіть два предмети і попросіть дитину знайти якомога більше спільного між ними. Якщо прості пари, такі як яблуко і груша, вже не викликають труднощів, поступово ускладнюйте завдання. Діти, а що спільного в книги і комп'ютера?
В книзі і в комп'ютері можна дізнатися щось нове. І там, і там можна почитати казки. А в комп'ютері навіть можна знайти книги електронні.
Якщо відповіді виходять за рамки логіки, не лайте дитину. Велика кількість нестандартних варіантів – явна ознака сформованого творчого мислення. Пік пізнавальної активності припадає на п'ять-десять років. Це найкращий час, щоб розвивати логіку і навчити свого малюка думати. Батькам важливо пам'ятати, принципи мислення не формуються в голові у дитини самі по собі, їй потрібна допомога. Спеціальних занять, звичайно, не потрібно, дорослим досить розмовляти з малюком на найрізноманітніші теми.
Розвиток логічного мислення має стати частиною вашої, вашого з дитиною спілкування. Ви можете займатися домашніми справами і грати з дітьми в словесні ігри. Коли ви йдете на прогулянку, ви можете взяти з собою м'яча і пограти в ваші дитячі ігри, згадати, як ви в дитинстві грали в гру «Їстівне, не їстівне». Є гра «Буває, не буває». Тато пішов на роботу. Якщо буває, дитина ловить. Потяг летить по небі, не буває, дитина не ловить м'яча. Тобто Можна придумати дуже багато ігр.
І правда, займатися з дитиною краще батькам. Мета – навчити не боятися завдань, які здаються складними. Докладеш кмітливості – знайдеш рішення.
Це птах? Ні. Це тварина? Так.
Відповідями можуть служити тільки так або ні, а завдання гравців – підбирати питання, які наблизять їх до розгадки слова.
Це хижак? Так. Не лисиця? Да!
Гра також тренує уяву, увагу та здатність запам'ятовувати, оскільки тримати всі умови в пам'яті – непросте завдання, а що як не це сприяє розвитку логічного мислення дитини. Моїм дітям дуже подобається гра «Назви причину». Я говорю будь-яку подію і прошу назвати її ймовірні причини. Краще починати з простих варіантів, таких як нежить, засмага, а потім поступово переходьте до більш складних. Діти, а звідки, як ви думаєте, береться ожеледиця?
Це коли дороги мокрі, на вулиці холодно. Тоді вода замерзає і калюжі стають льодом.
Цілеспрямовано навчати дитину прийомам мислення, як втім і розвитку пам'яті та уваги, важливо. При цьому пропонуємо, але не нав'язуємо.
І не треба примушувати дитину виконувати якісь е, вправи, е, які ви вважаєте, що будуть розвивати її логіку. Е, не, треба давати дітям бути дітьми і робити іноді те, що їм хочеться. Але ж якщо ви будете з ними грати, то діти будуть чекати того часу, коли ви з ними пограєте.
Приголомшливі пізнавальні здібності, критичне мислення і винахідливість. Не опинитися за бортом цивілізації сьогодні зможе тільки живий і пластичний розум. Технології прогресують з величезною швидкістю і вимагають того ж від людини.
Діти, яким в дитячому віці допомагали розвивати логічне мислення, вони зовсім інші в школі. Вони легко можуть займатися проєктуванням, малюванням, читанням. В них більш розвиті е, психічні операції узагальнення, порівняння, встановлення причинно-наслідкових зв'язків і здатність мислити. Ці діти можуть приймати е, самостійні рішення.
Завдяки бездоганній логіці здійснювали свої відкриття і змінювали світ на краще видатні вчені. А хто знає, який внесок у науку і загальний прогрес належить зробити вашій дитині.
Здавалося б, що можна придумати нового при виготовленні найрізноманітніших предметів або деталей. Їх можна вирізати вручну, виточити на станку, видути як скло через трубку. А тепер ще й надрукувати, тільки не текст, а, наприклад, ювелірні прикраси, іграшки і навіть одяг. Надрукований світ. Тепер це не просто вислів, а наша дійсність. Нові технології вже освоїли у Бендерах. Там запрацювала перша в республіці три де-студія друку.
Різноманітні деталі, кейси, логотипи і навіть ювелірні вироби. Від розробки та проектування моделі до виготовлення кінцевого продукту. Це перша три де-студія друку в Придністров'ї. За її відкриття боролася Катерина Кірічук. Зараз у декретній відпустці, тому враженнями ділиться онлайн.
Хотелось, конечно, выиграть.
Хотілося, звичайно, виграти, знайти такий вид діяльності, якого немає у нас в Придністров'ї, щоб щось незвичайне було і затребуване. Вийшло. Оцінили наш бізнес-план у торгово-промисловій палаті та виграли грант, відкрили студію.
Екскурсію студією провів для нас Сергій, він же досвідчений майстер своєї справи. Спеціально для першого ексклюзив наш логотип. Ось так все виглядає у тривимірному просторі.
Сейчас мы эту
Зараз ми цю модель збережемо, переведемо за допомогою спеціальної програми у G-код, який бачить три де-принтер, і спробуємо це надрукувати.
Звучить просто, насправді багато тонкощів. Головне – виставити правильно параметри, а їх треба добре знати, інакше бажаного результату не отримати.
различные материалы.
Різні матеріали потребують різного підходу до друку. Деякі матеріали погано приклеюються до столу, і тому ми використовуємо спеціальні клеї. Деякі матеріали потребують різних температур на різних шарах деталі. В середньому температура столу, на якому ми друкуємо, коливається від вісімдесяти п'яти до ста сорока градусів. Сопла – це та частина, з якої пластик витікає, від двохсот десяти до двохсот шістдесяти градусів. Це стандартні матеріали.
Шар за шаром принтер нарощує обсяг нашого логотипу. Спочатку основний, далі процес буде повторюватися крок за кроком до тих пір, поки наша деталь не буде повністю вирощена. Чорнилом слугує так званий філамент – це своєрідні пластикові нитки.
Есть вот такой вот
Є ось такий філамент, це А Б С, такий блакитний. Зараз ми, до речі, ним друкуємо. Це матеріал м'який, піддатливий. Якщо його гнути, він не ламається відразу, тобто він гнучкий, але в той же час легко обробляється. Його можна дуже добре обробити наждачним папером і довести до стану під фарбування або під подальшу обробку.
У три де-друку використовується цілий спектр матеріалів. Щось підійде при великому навантаженні чи високих температурах, щось навпаки для більшої еластичності. Наприклад, ось ця зелена котушка знайома багатьом через пет-пляшки. Цей філамент має хорошу гнучкість і міцність.
самый
Найміцніший матеріал з тих, що ми працюємо, нейлон або поліамід. З нейлону ми друкуємо шестерні або різні механізми, що рухаються, ті, які вимагають навантажень на них.
Такі деталі нічим не поступаються заводським. Використовується те саме лиття, що й на фабриках. Навпаки, вони можуть прослужити навіть довше, а ціна набагато менша.
Детали, вышедшие из строя.
Деталі, які вийшли з ладу у різних механізмах, одне з частих звернень. Наприклад, різного роду шестерні ми друкуємо практично щодня. Тобто ось ця шестерня від механізму електром'ясорубки часто при якихось сильних навантаженнях, можливо, при попаданні кісток, вони виходять з ладу, і ми їх повторюємо, і м'ясорубка далі у людини живе. Так само ми часто друкуємо муфти для блендера. Це та частина, в яку вставляється вінчик або інші різні насадки. Так само, якщо погано закріпити, все сточується і вони стають непридатними.
Творити, наприклад, ювелірні прикраси теж реально. Ось такі каблучки виготовляє фотополімерний принтер. Звичайно, ідею народжує людина, і тут є свої тонкощі.
Деталь приклеивается вот к этому.
Деталь приклеюється до цього столу, до цієї поверхні знизу, і, можна сказати, деталь народжується з рідини. Стіл опустився в рідину, а коли він піднявся, до нього приклеєна деталь. Тобто розглянути процес самої поляризації неможливо, він відбувається всередині рідини. Але ця технологія дозволяє нам добитися найвищої якості, тут точність в сто мікрон, що дозволяє працювати для ювелірної промисловості. Ось це форма для каблучки. Ювелір зможе залити її гіпсом і вийде форма для заливання дорогоцінними металами.
У таких каблучок немає ніяких похибок. Візерунок чітко опрацьований, як кажуть, ювелірна робота. Можливості три де-простору вже оцінили і наші археологи. Раніше старовинні експонати на обстеження направляли до Росії, був ризик пошкодити артефакти. Тепер достатньо зробити три де-модель. Спеціальний сканер аналізує образи предмета і створює його віртуальну модель. Причому так можна з будь-чим. три де-друк буде підмогою і для наших стоматологів.
Вот здесь вот представлены фотополимеры, на которых будет изображен
Ось тут представлені фотополімери, на яких зображений зуб, тобто це для дантистів полімер. Ми можемо відтворити щелепу, зуби, і надалі дантист перед операцією або перед імплантацією може потренуватися на макеті, і теж ми створюємо все в точності так само, як у людини в ротовій порожнині.
зуб, то есть это для дантиста фотополимер. Мы можем воссоздавать челюсть, зубы, и в дальнейшем дантист перед операцией или перед имплантацией может потренироваться.
Так само ми можемо відтворити всі її зуби.
І це тільки частина того, що можна надрукувати. А тепер мислимо масштабно. Ось цей залізний міст в Амстердамі відкрили цього літа. Його збудували на три де-принтері. Протягом двох років розробники та науковці вивчатимуть, як реагуватиме міст на погодні умови та переміщення пішоходів. У грудні дві тисячі шістнадцятого року в Мадриді відкрили перший міст, надрукований з цегли, а в січні дві тисячі дев'ятнадцятого – найдовший пластиковий міст в Шанхаї. Цього ж року в Дубаї збудували двоповерховий будинок, повністю надрукований на три де-принтері. Поки що ми тільки маленькими кроками наближаємось до великого прогресу, але старт є.
Через Почти час ожидания, пятьдесят.
Через майже час очікування п'ятдесят п'ять хвилин ми отримали ось такий логотип. Знімаємо кайму легкими рухами, і ось логотип вже готовий.
Логотип нам подарували. Тепер це не просто сувенір, а пам'ять про подорож три де світом.
Ось і все на сьогодні. Сподіваємось, що час, проведений з нами, ви не згаяли даремно. Наступна зустріч за два тижні. Будемо раді кожному листу та дзвінку. А поки на все добре і до побачення.